Ми не маємо права передавати війну наступному поколінню. Саме тому на Буковині, як і у всій Україні, триває кампанія з формування бригад при Міністерстві внутрішніх справ. Такі підрозділи будуть брати участь у звільненні територій від окупантів. Командир взводу штурмової бригади Національної поліції Володимир Чумак очолює бригаду під назвою «Лють».
Дати відсіч цьому ворогу, щоб мої діти.
Він розповів про особливості створення бойового підрозділу та його завдання.
Перша наша задача – це звільнення наших територій українських від ворога. Тому і це і є об'єднана штурмова бригада, яка буде штурмувати позиції ворога і виганяти з нашої землі. Кістяком нашого підрозділу є хлопці, вже які пройшли військові, будемо казати, зіткнення, які обстріляні вже з великим опитом вогневої роботи безпосередньо на лінії розмежування ворога і наших підрозділів. Тому навчити і повести за собою є кому. Я бачу і мотивованість цих кандидатів, які приходять, вони хочуть продовжувати іменно безпосередньо в нашому підрозділі службу і дати гідну відсіч ворогу.